Ми ніколи не були просто командою, просто підрозділом. Це були і є найкращі люди в моєму житті. Він завжди був за будь-який кіпіш. Аби тільки українці перемогли, аби тільки українці стали вільними, аби тільки українці стали незалежними. Рішенням Патріка було бути похованим в Україні. Загалом він сказав, що якщо я загину, я хочу е, бути похований в країні, за яку я боровся. Патрік був дуже-дуже позитивною людиною. Це дійсно був такий острівець позитиву постійно. Навіть коли нам сказали, що ротація на Донбас, збирайтеся, два дні. Він сидить, я кажу: "Патрік, ти готовий їхати на Бомбас?" А він каже: "Та, звісно". Patrick,
Everybody doesn't look happy about this.
what do you think about to move to Бомбас?
Ah, it's not so bad.
Not so bad, да? Отлично.
Like, I mean, ice, it's it's like I would prefer to stay here. It's really comfortable, but you don't know. You need to go with the flow.
Патрік ніколи просто не дозволяв собі бути сумним. Ніколи. І він завжди піднімав настрій усім. Наші вечірні посиденьки в Херсоні, у дворі, коли ми всі збиралися, щось обговорювали. Він завжди був таким позитивним. Ця вся війна, яка відбувалася навколо і відбувається, всі, весь біль, який був навколо, він зникав, коли він починав говорити, щось розповідати, сміятися.
Today I saw some saw some reels on Instagram about the altitude.
Why are you always thinking about this?
Like all the moments that I can think of with him, they always like make me laugh.
Усі моменти, які ми розділяли з ним, він завжди змушував мене посміхатися.
Either he was very funny guy or annoying guy to be with, but always like sympathetic and charismatic.
Він був дуже смішним і водночас трошечки набридливим.
Uh, he was a noisy guy to be with, uh, always like listening videos on TikTok with, uh, with the volume on maximum.
Він був дуже харизматичним і завжди дивився багато відео у TikTok, чим дратував усіх навколо. Завжди на максимальній гучності. Ми пропонували купити йому навушники, але він казав: ні-ні, я таке не люблю, я не буду таким користуватися.
We will offer him to buy some, uh, ear earpods for his ears, and he was like, no, I don't like to use them.
Завжди любив грати з вуличними собаками, і коли у нього був час, то завжди виходив пограти з собаками на вулицю.
So we, we kinda like got used to him being noisy in the house. Um, he also like liked to play with street dogs.
Дуже сильно любив херсонські кавунчики.
When he saw any dog on the street, he would go and pet him and just play with him a bit.
Ми пам'ятаємо, як з нами поділилися кавунами, і він з'їв половину кавуна сам.
He liked, uh, also with the watermelons in Kherson a lot. I remember he was eating like half a watermelon by himself.
Ми завжди були родиною. Він ніколи не мав братів і не знав, що таке бути братами, і ми стали однією великою родиною.
So just by that way, we became like a family. Like, like I was say today, uh, we were, we became like so close, like a family, like brothers, you know, like I never had brothers, I don't have brothers, but I think this is the closest.
Він нарешті мав можливість мати братів, про яких так мріяв. Я не почуваюся сумним через те, що з ним сталося, але я буду продовжувати битися за нього.
I don't feel, I don't feel so sad for him.
Поранення були такі, що організм просто не витримав, він стік кров'ю. Це сталося під Авдіївкою на ес ем те Первомайське. п'ятого грудня був цей штурм, з четвертого на п'яте грудня був цей штурм. Там була дуже важка ситуація на той момент. Це був не один, не два, не десять штурмів. Це був штурм за штурмом, штурм за штурмом. І його поранило. Поранило його, поранило Суреша і поранило Ітана. І ми втратили трьох їх в один день. Його не змогли витягти, не могли знайти. Він був безвісти зниклим протягом майже сімнадцяти місяців. Не було жодної інформації про нього, нічого, ніхто не міг знайти. п'ятнадцять місяців ми чекали Ітана, і коли його знайшли, сказали, шукайте в тих самих вагонах з тілами тіло Патріка, він має бути десь поряд, їх витягали з одного місця.
В момент, коли вони, умовно кажучи, загинули на позиції, позиція була окупована орками. І, відповідно, їх тіла лишилися там, на тій стороні, без можливості евакуації на певний час. Патріка потрібно було шукати, ми шукали його довго, ми його знайшли. Це нарешті сталося, і його Д Н К-експертиза по постанові порівняльній, вона відбулася. Ми дійсно впевнені в тому, що ми повернули ту саму людину.
І нарешті він буде похований гідно. Нарешті він знайде свій спокій в цьому житті.
Я хочу сказати, що Патрік, він взагалі дуже, дуже цікава у нього історія. Він колумбійського походження, жив в Німеччині, був її громадянином. І мама у нього дуже цікава, дуже світла людина. Весь цей час чекала, молилася, прагнула його знайти, допомагала нам максимально, чим могла. Велика сила бачити, як люди незнайомі до цього починають піклуватися один за одного, як про родину, про, про члена родини. І велика шана волонтерам миколаївським, які роблять велику справу.